І в губернаторів бувають невдалі дні. Так от очільник Черкащини Сергій Тулуб їхав у компанії з головним міліціонером області Валерієм Дерновим по обласному центру. І захотілося їм раптом заїхати на місцевий ринок. Пояснюють, щоб ціни перевірити. Машину і не якусь там, а Lexus ел ес чотириста шістдесят, звісно, припаркували неподалік, на стоянці біля магазину «Кооператор». А коли до цін напридивлялися і вирішили їхати далі. Але машини уже не знайшли. Перед інспекцією в Лексусі залишали водія, але тому довелося вийти, як каже, з технічних причин. Серед білого дня в центр міста збіглося десятки міліціонерів, почали опитувати перехожих, шукати свідків і так далі. Врешті, чи то завдяки спецоперації міліціонерів, чи викрадачі просто одумалися, віп-автівку таки знайшли. Знадобилося на це рівно п'ять годин. Деталі міліція не розголошує, але машину начебто знайшли покинутою просто неба на одній з черкаських вулиць. Уявляю цю картину маслом. Іде Тулуб зі свитою, нагнавши страху на базарників до свого скромного авто. І, цікаво, до свого робочого місця пішкарусом добирався, чи заодно й роботу черкаських маршруток перевірив, вимагає подробиць блогер Пупкіна. А записочку з вибаченнями не залишили? Цікавиться Мішанчик. У Калашникова дача раптово згоріла, у Тулуба машина сама пішла гуляти. Цікаво, хто наступний, констатував Гатіто.